Тема сьогоднішнього уроку – рівняння фігури і рівняння кола. Продовжимо сьогодні рівняння фігури і рівняння кола. Рівняння кола радіуса із центром О має вигляд х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті. І чогось в нас не вистачає. Чого в нас не вистачає, Вадим?
Не знаю.
Ну, воді.
Так, Максим Безкупський, чого не вистачає?
Радіуса.
Квадрат.
Радіуса в квадраті.
Конкретніше радіуса в квадраті. А конкретніше радіуса в квадраті. Далі, відкриваємо підручник, сторінка 94. Відкриваємо підручник, сторінка 94. <clears throat> На сторінці 94 перше завдання, яке нам треба виконати. Так. Перше завдання, яке нам треба виконати. Давайте спробуємо номер 1014. Номер 1014. Зараз я вам відкриваю демонстрацію. <clears throat> І так, дивіться. Дивіться, наше з вами <clears throat> завдання. Наше з вами завдання. Так, 10, 14. І так, дивіться, в нас є рівняння кола. Х плюс 6 в квадраті. Х плюс 6 в квадраті плюс y мінус 3 в квадраті дорівнює 36. Нам треба довести перше, що дотикається до осі ординат. Тобто до чого дотикається? До осі ординат. До чого дотикається? До якої осі дотикається?
Ординат.
Абсцис.
Дотикається до осі Y. Тобто, перше, що нам треба довести, записуємо дотик. Дотик до осі Y. Дотик до осі Y. Дотик до Y.
Це перше, що нам треба довести. Для того, щоб це довести, ну давайте спочатку розберемо, що ми знаємо про коло. Що ми знаємо про коло? Наприклад, точка О. Центр кола, з якими буде координатами?
Мінус 6 та 3.
Мінус 6, 3. Це в нас центр кола. Далі. Радіус чому буде дорівнювати?
6.
Радіус буде дорівнювати 6. Радіус буде дорівнювати 6. Яким чином довести, що дотикається до осі ординат? До осі ординат. Давайте так, до якої точки може дотикатися коло? Якщо в нас такі координати, до якої точки може дотикатися коло? Ваші варіанти, до якої точки може дотикатися коло? <clears throat> Ось таким чином виглядає ваше коло. Де воно дотикається до осі ординат?
3.
2.
Ой,
3. 3.
Що таке 3?
Ну, точка 3.
Точки 3 не може бути. 0, 3.
0, 3, 0.
0, 3.
0, 3.
Так і записуємо.
А, вы в этом.
Так і записуємо. <clears throat> Дотик до осі Y точці 0 і 3. 0 і 3. Зрозуміло, що малося на увазі, чи ні?
Ага.
Тепер перетинає вісь абсцис.
Мінус 6 та 0.
Друге, перетинає вісь Х.
Та 0.
Ну.
Мінус 6 та 0. Перетинає він вісь Х. Ну, давайте так. Мінус 6. Мінус 6, 0. Але це буде не єдина точка, де воно перетинає вісь Х. Де перетинає вісь Х. Як знайти перетин з віссю Х? Дивіться. <clears throat> Давайте з вами спробуємо це розібрати. Як знайти перетин з віссю Х? Яка координата буде дорівнювати нулю? Ви з'ясували, що y буде дорівнювати нулю. Правильно? Так чи ні? Так. Тепер, як з'ясувати перетин з віссю х? Записуємо х плюс 6 в квадраті Плюс 0 мінус 3 в квадраті дорівнює 36. Дорівнює 36. Або навіть, дивіться, точку вже ж одну знайшли. Мінус 6. Ну ладно, давайте обидві знайдемо. Далі.
Так може записати 0 плюс 6 у квадраті?
Розкриваємо дужки.
Чи ні?
0 плюс 6 в квадраті не може бути.
А, ні, мінус 6 плюс 6 у квадраті, так?
І що це дасть? Це ми знайдемо, якщо ми напишемо мінус 6, це буде 0 плюс 9 дорівнює 36. Тому ні. Тому ні. Пояснюю далі. Далі розкриваєте дужки за формулою скороченого множення х в квадраті плюс 12х плюс 36, далі плюс
Х в квадраті плюс 12х плюс 39,
9 і мінус
36.
дорівнює 0. Дорівнює 0.
А що це? А, це ви віднесли до квадрату?
Формула скороченого множення. Далі 0 мінус 3 в квадраті плюс 9. І 36 перенесли ліворуч. І 36 перенесли ліворуч. У нас виходить х в квадраті плюс 12. А простіше буде розрахувати 12 плюс 36.
А чому?
12х, х, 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 12х плюс 9 дорівнює 0.
А ми х, так. Але просто буде 12х плюс 9. Так.
Плюс 9 дорівнює 0.
Можна з теоремою.
Давайте за теоремою Вієта спробуємо.
Привіт.
Х1 помножити на х2 дорівнює 9. Не вийде <clears throat> за теоремою Вієта.
Так, не вийде. Тоді дискримінант.
Тому що давайте дискримінант спробуємо. Дискримінант 144 мінус 4 помножити на 9. Дорівнює 144 мінус 36. 144 мінус 36 дорівнює. Дорівнює.
108. 108.
Скільки?
Ну, 108.
108, так? 108. 108. А і тут у нас не мінус 6, 0 буде точка. 108. Шукаємо перший корінь. Ну, давайте зі 108 візьмемо якийсь корінь. Давайте зі 108 корінь з дискримінанта дорівнює. Корінь зі 108. Що можемо винести? Точніше, спочатку давайте, як ми можемо розкласти його?
2 кореня з 27.
Я б зробив би 36 на 3 все ж таки.
А, ну можна 36 на 3.
І вийде 6 коренів з 3.
Коренів з 3, так.
6 коренів з 3. Далі мінус b, мінус 12 плюс 6 коренів з 3 поділити на 2. І мінус другий корінь. Мінус 12 мінус 6 коренів з 3. Мінус 6 коренів з 3 поділити на 2 дорівнює. Тепер дивіться на чисельник. Що можна в чисельнику зробити? <clears throat> Ну, дивіться, як мінімум можна зробити ось так.
Винесення. Блін, ладно.
Так.
Як мінімум можна зробити ось так. Тоді в нас залишається 2 мінус корінь з 3. 2 мінус корінь з 3. Закриваємо дужки.
Тоді мінус 6 та 2 можна скоротити.
Мінус 6 та 2 можемо скоротити. В нас виходить
Мінус 3, різниця 2 мінус корінь з 3.
мінус 3 в дужках 2 мінус корінь з 3. І можемо, в принципі, розкрити дужки. Достатньо було і двійки винести. Мінус 6 плюс корінь з 9. О, плюс 3 корені з 3, плюс корінь з 9. Плюс 3 коренів з 3. Мінус 6 плюс 3 коренів з 3. В цьому випадку буде все так само. Можемо, ну давайте тут мінус 2 винесемо, щоб зручно було поділити. Мінус 2 винесли, в дужках залишається 6 мінус 3 коренів з 3. 6 мінус 3 коренів з 3. Дорівнює. Дорівнює. 2 і 2 скоротили.
Ну, дорівнює мінус 6 мінус 3 корені з 3.
Мінус 6.
Плюс.
Мінус 2 винесли, да, плюс. Мінус 6 плюс 3 коренів з 3. І виходить у нас мінус 6 мінус
Мінус 3.
Мінус 3 кореня з 3.
3 коренів з 3. Мінус 3 коренів з 3. Ось такі будуть точки перетину. Вам було ще й наочно зрозуміло. Ось ваші точки перетину. 6 плюс корінь, мінус 6 плюс 3 коренів з 3, мінус 6 мінус 3 коренів з 3. Тобто ось такі точки у вас вийдуть. Якщо ви спробуєте це додати, дивіться, мінус 6 плюс... Так, момент. Мінус 6 плюс 3 коренів з 3. Мінус 6 плюс 3 коренів з 3. Це у вас вийде ось ця точка.
Чому? Тому що, наприклад, давайте розглянемо мінус 6 плюс, це приблизно одразу кажу, плюс 3 помножити на 1,7. На 1,7 мінус 6 плюс 5,1, це приблизно мінус 0,9. Мінус 0,9. Якщо ми повертаємося, як ми бачимо, ось у вас мінус 1, а точка трошки правіше. Побачили? І з цього боку так само, але ще раз кажу, це приблизно. Це приблизно. Ну, тобто, ваше завдання отримати правильні точки перетину. І так, але це ж ми ще все не отримали. В підсумку, які ж в нас будуть точки перетину з віссю Х? <clears throat> Перша точка, яка буде? Мінус 6 плюс 3 коренів з 3. Мінус 6 плюс 3 коренів з 3. Друга координата яка буде? Х ми записали. Y який буде?
0.
0. 0. І друга точка у вас мінус 6.
Можете пояснити цю дію знову, ось взагалі все, бо я зовсім не зрозумів.
Що саме? З самого початку?
Та так, з самого початку, бо я не зовсім зрозумів.
І ще раз, для того, щоб у вас утворився перетин з віссю Х, у вас y повинен дорівнювати 0. Це зрозуміло?
Ну так, бо перетинає.
Далі. Далі ми склали, тобто замість y ми підставили 0 в наше рівняння, склали рівняння квадратне. Так?
Так.
Зрозуміло? Далі, як розв'язали, зрозуміло?
Як розв'язали, так.
Далі, тепер. А тепер в нас дві точки утворилося, x1 і x2. X1 мінус 6 плюс 3 коренів з 3 – це координата x, координата y – 0. Тому що у нас y дорівнював 0. І друга координата мінус 6 мінус 3 коренів з 3, другий х, другий корінь. І знову ж таки 0, тому що y у нас дорівнював 0.
Ну да, немає точок з прямою Y 10.
Немає спільних точок з прямою y дорівнює 10. Немає спільних точок з прямою y дорівнює 10. Так, третє. У нас немає спільних точок з y дорівнює 10. З y дорівнює 10. Немає спільних точок з y дорівнює 10. Що таке y дорівнює 10? Що це за пряма?
Не знаю.
10. Пробуємо це довести. Яким чином? Яким чином спробуємо це довести? Давайте таким чином. Назвіть будь-яку точку на прямій y дорівнює 10.
Y дорівнює 9.
Будь-яку.
Ну, 1, 1. Ой,
Кажу, точку назвіть. Координати точки назвіть.
10. 0 та 10.
Наприклад, 0 та 10. 0 та 10. Давайте перевіримо, чи буде в нас співпадати. Яким чином перевірити? Давайте підставимо значення в коло. Давайте підставимо значення в коло. 0 плюс 6 в квадраті плюс y мінус, що в нас там було? Y мінус 3. 10 мінус 3 в квадраті дорівнює 40, дорівнює 36. Дорівнює 36. Таким чином, 36 плюс, тут у нас 6 в квадраті, плюс 7 в квадраті дорівнює 36.
ну вже 49 буде.
36 плюс 49 дорівнюватиме 36.
Ні.
Значить, ця точка не належить колу, тобто, відповідно, не проходить через коло. Однієї точки вам буде, в принципі, достатньо для того, щоб це перевірити. Записали номер 1015. Записали номер 1015. Установіть, чи є дане рівняння рівнянням кола. У разі ствердної відповіді вкажіть координати центра та радіус цього кола. Радіус цього кола. Записуємо рівняння х в квадраті плюс 2х плюс y в квадраті мінус 10y мінус 23 дорівнює 0. Мінус 23 дорівнює 0. У вас є х в квадраті плюс 2х. Так?
Так.
Чого вам не вистачає для того, щоб зробити формулу плюс щось? Чого вам не вистачає, щоб зробити формулу скороченого множення?
Y.
Двох.
В журналі точно не вистачає.
Щоб було 2 в квадраті. Ну, так, раз.
4.
Не вистачає 4. Правильно.
Одного.
Ну, 2 в квадраті.
А, стоп, почекайте, яких 4? Одного. Не вистачає одного, правильно? Для формули. Згодні?
Так.
Для того, щоб утворилася формула х плюс 1 в квадраті. Так? Тепер, якщо у вас є y в квадраті мінус 10y плюс щось, і отримаємо формулу
25.
плюс 25, правильно, плюс 25. І отримаємо формулу y мінус 5 в квадраті. Так? Отримаємо формулу y мінус 5 в квадраті. Але сенс зрозуміли, що треба щось дописати, щось додати. Зрозуміли чи ні? Що не зрозуміло?
Зрозуміло.
Давайте далі.
Давайте далі. Я ж питаю, що до цього моменту все зрозуміло, все зрозуміло. Тепер, дивіться, ми з вами продовжуємо. Ми записуємо х в квадраті плюс 2х плюс 1 плюс 1. Записали?
Так.
У мене питання, а що ми зробили з мінус 23?
Поки нічого. Поки нічого, не поспішайте. Не поспішайте. Далі записали? Тепер ви один додали, один додали до рівняння?
Так.
Ну, тобто одиницю дописали?
Ну так.
Її треба і відняти. Якщо ви її додали, ви її треба, тобто для того, щоб відновити баланс, ви її додали, значить її треба і відняти.
Таке в мене з'явилось питання.
Да.
А от як ви зробили x, ну, в другій дії x квадраті плюс 2х плюс 1, так, оце.
У нас чогось не вистачає, у нас є х в квадраті плюс 2х, чогось не вистачає до формули скороченого множення. Так?
Так.
Чого?
А, ну, одного все.
От ми одиницю і дописали.
Угу.
Далі, одиницю додали, одиницю відняли. Продовжуємо. Плюс y в квадраті мінус 10y. Нам не вистачало 25, так? Ми 25 додали, і нам же треба ці 25 і відняти. Давайте, щоб було ще зрозуміліше, можете в дужки взяти. Там, де у вас формула утворилася, можете взяти в дужки, щоб було зрозуміло.
Це буде як метод групування, так?
Ну, щось схоже, так. Тепер все зробили. Але ми нічого не зробили з чим?
З мінус 23.
Мінус 20.
Їх просто дописали, значить.
Ми не можемо за дорівнює винести, чи це буде як радіус вважати?
Значить, їх просто... От поки що не поспішайте. Поки що не поспішайте. Зможемо, але не поспішайте. Далі, тепер у нас виходить. Ми з'ясували, що в нас вийшло в перших дужках х плюс 1 в квадраті, так? Далі плюс другі дужки y мінус 5, y мінус 5 в квадраті. Далі мінус. Що в нас виходить? Мінус 1, мінус 25, мінус 23.
49.
Мінус 49 дорівнює 0. А тепер дивіться. І ще раз х.
Виносимо 49, і це буде 7, так?
Це не буде 7.
Ой, скорочуємо на квадрат, чи ні?
Яке останнє?
Чи виносимо 49 за нулю?
Дорівнює. Навіщо?
А, да, виносимо.
Навіщо? Ви переносите 49 праворуч, у вас утворюється рівняння кола. У вас утворюється рівняння кола. Побачили?
Так.
Так.
А тепер нам треба вказати координати центра. Точка О, з якими буде координатами?
Мінус 1 і 2.
7. 7. Ой.
Мінус 1 і
2.
2 в тебе буде в журналі.
5.
Ой, тут 5, господи.
5. Мінус 1 і 5.
А радіус 7.
Радіус чому дорівнює? От радіус 7 сенсу.
7.
Да. Не можна цьому вірити.
Ну, по сути, отчасти это началось от него, потому что
Давайте ще одне допрацюємо і далі будемо рухатися. Х в квадраті мінус 12х плюс y в квадраті плюс 4y плюс 40 дорівнює 0. Дорівнює 0. Дорівнює 0. Тепер дивіться. Х в квадраті мінус 12х плюс щось, чого не вистачає.
6.
6.
Не вистачає 6. Не вистачає 6.
36.
Тобто, а точніше 36 для того, щоб вийшло х мінус 6 в квадраті.
Ну, 36.
Так?
Так.
Далі. Далі. Y в квадраті плюс 4y. Чого не вистачає?
4.
4. Щоб вийшло y плюс 2 в квадраті.
16. Разве не 16?
Ні, Даня, в нас тут 2 на 2.
А, не, я увидела.
Тому плюс 2 в квадраті. Тобто в нас виходить х в квадраті мінус 12х плюс 36. 36 додали, 36 треба відняти. Далі плюс y в квадраті плюс 4y плюс 4 додали, 4 відняли. І плюс 40 дорівнює 0. Те, що в нас формулу, також так само, як і в першому, можна взяти в дужки. Те, що в нас в формулі. Ну, те, що утворить потім формулу скороченого множення. Тобто в нас виходить У нас виходить
Ну и 40, получается, сокращается 36 и минус 4, правильно?
х мінус 6 в квадраті плюс y плюс 2 в квадраті. А далі, дивіться, у вас виходить мінус 36 мінус 4 плюс 40 дорівнює 0.
Дорівнює нулю. Це все буде дорівнювати нулю.
Дорівнює 0. Тобто х мінус 6 в квадраті,
Игорь Леонидович, плюс 2 за счет того, что у нас в формуле плюс? Или...
що це y плюс 2?
Да.
Да, потому что все
Ну, через те, що в нас плюси.
А,
плюсы.
Тому що всі плюси. Плюс y плюс 2 в квадраті. Далі, дорівнює 0. Дорівнює 0.
Типа у нас радиус равен нулю?
Це може таке бути.
Да нет, конечно.
Тому так і пишемо. Тому так і пишемо. Ну, давайте так. Не є рівнянням кола. Не є рівнянням кола. Тому що радіус нулю дорівнювати не може. Параграф 4.10. Номер 10.16, перше та друге. 10.16, перше та друге.